Миру Божого, слава Ісусу Христу! Є різне вчення Євангелії, і ми бачимо, як нам говорить Матфія, 7 розділ, 22-23 віршик. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не іменем Твоїм демонів ми виганяли? Або не іменем Твоїм чудеса творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І ми бачимо попередження самого Господа Ісуса Христа, що є Євангелія по вигнанню бісів не працює для Бога. І другі скажуть: а ми тільки пророкували, а Ісус відповість: я таких не знаю. Багато є церков, але відклоняються від істини, робити те, що буде подобалося духовно мертвим людям. І сьогоднішнім дню. Але дійсно спасіння в Євангелії Ісуса Христа є найправильніше, в Його Слові, в Його служінню, як Ісус показав і вчив апостолів, в Його любові Богу і людям не можна віднімати чи додавати, не можна віднімати 5 пунктів благодаті, не може бути тільки своя думка. Також нам говорить Матфія, 12 розділ, 49-50. І показав рукою своєю на учнів своїх Ісус Христос. Він промовляв: «Ото моя мати та браття мої, Бог то волю, хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Тому все треба зберігати Слово Ісуса Христа, пильнувати, на чому наша віра, на камені чи на піску. І дійсно нам треба бути невістою Ісуса Христа, яка буде піднята і забрата на небеса. Також нам говорить Об'явлення 22:17, говорить, а Дух і невіста говорить: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди», і хто прагне, нехай прийде, і хто хоче, хай воду життя Христову бере по Божій благодаті і дійсно і буде судити цей світ. Дійсно, хто продовжить справи Божі Христові, і треба дійсно розуміти, що Христос прийшов і пролив свою невинну кров. І чим ми дійсно готові пожертвувати сьогоднішньому дні, як нам говорить також Матфія 19:28.
Сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, що судити 12 племен Ізраїлевих. І тут нам пастир також показує роботу, турботу невісти Христової, яка буде забрана на небо. Це є спасіння людей. Саме головне — це є воля Божа, це є спасіння людей Божих, щоби бути невістою Христовою. Амінь. Хай Бог всіх благословить і бути невістою Христовою, і попасти в перше Воскресіння.